Там пісня про відчай. Я себе ненавиджу, я не хочу прокидатись.
<clears throat>
Якщо вже ця точка відчаю буде, підріжете.
Будете битись. Добрий день, шановне єврофанство! Я Анна Тульєва. І від сьогодні я не тільки ведуча влогів, а ще й євробаченський HR. Цьогоріч на мене покладено важливу місію, а саме провести співбесіди із кандидатами на посаду представника України на Євробаченні 2025. А ви, наші глядачі, як головний бос разом із радою директорів у складі Джамали, Сергія Танчинця та Катерини Павленко вже 8 лютого оберете кандидата, який якнайкраще відповідає вимогам цієї посади та візьме на себе відповідальність за виконання цих обов'язків. В цій затишній локації у готелі «Бурса» ми отримуємо відповіді на всі запитання і перевіримо наших співробітників на профпридатність. Знаєте, скільки співбесід на мене чекає? Un, deux, trois.
Trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas t'aimer.
Боже, Марія, ми наче в якомусь ситкомі. Бачу, французьку ви вже вивчили.
Звичайно, bonjour.
Готуйтесь до відрядження в Базель.
А як інакше? Треба бути готовою.
Ну, впевненість – це добре, але ж давайте все ж таки <clears throat> побачимо, що там у вас в резюме.
Давайте.
<laughs> Готувались?
То готувалась.
Ага, цікаво, цікаво. Що ж, розпочнемо із стандартного нашого обговорення для заповнення бланків, як ви знаєте, ваше прізвище, ім'я, хто ви за знаком зодіаку.
Я
Та, ви все розповідайте нам.
Кондратенко Марія, знак зодіаку Стрілець.
Так. Стрілець.
Хороший знак зодіаку, народилася я 5 грудня 99-го року. Народилася в місті Шостка, це Сумська область.
Шостка.
Багато хто знає це місто по сиру Шостка, яке називається так. І потім, вже коли мені був один рік, мене батьки перевезли до Харкова. І все життя до 16 років я прожила в Харкові.
Угу. А які ж основні етапи вашої кар'єри?
Напевно, це початок кар'єри, який почався в мене зі співів українських народних пісень з моїм дідусем. Це мені було роки 3.
Народні пісні.
В 3 роки.
Угу.
Я пройшла музичну школу, там пройшла багато конкурсів. Це такі важливі етапи, які мене зараз сформували як артистку.
Угу.
Потім це був «Голос діти». Потім контракти з продюсерами. Я співпрацювала з продюсерами. От. І потім, мені здається, важливий етап – це я потрапила в нацвідбір Євробачення.
Ну, ви доволі успішна в своїй кар'єрі, в своїй музичній діяльності. Навіщо вам ця посада? Чому ви в ній зацікавлені?
<clears throat> Бо для мене це дуже великий крок в моїй кар'єрі, мені здається. І кожен артист, який йде на нацвідбір Євробачення, має відчути цей момент. І я, мені здається, могла вже декілька років подавати свою заявку, але я не відчувала свою готовність. Але зараз, саме в цьому році, я відчуваю, що готова представляти нашу країну на Євробаченні.
Так і запишемо. Готова. Так?
Готова.
Добре.
А які ваші вміння стануть у пригоді під час виконання обов'язків на цій посаді?
Я відповідальна, я сильна.
Так.
Тобто я така машина, я можу все, я можу не спати ночами, я можу репетирувати, я можу... Ну, коротше, я можу все, мені можна не спати, головне мене кормити.
Стресостійкість.
Стресостійка.
Добре.
В мене є оцей внутрішній стрижень, який загартувався під час всіх конкурсів. І, напевно, я цілеспрямована. От. Якщо в мене немає такого, що для самурая важливий тільки шлях, для мене важлива перемога. Тому я та людина, яка завжди йде до перемоги.
Ну, впевненість це ваша.
Лідерські якості є, <laughs> як ви бачите.
Є. Угу. Так і запишемо це теж. Загалом, однією з переваг для отримання цієї посади буде, звичайно, ваша пісня.
Виє, виє вітер, плаче край вікна, тихо грають діти, ніч така сумна.
Розкажіть трошки про неї.
Пісня, вона, знаєте, вона про силу і про слабкість одночасно. Вона про нормальну ненормальність, про те, в чому ми всі зараз живемо. Тобто ніби все ніби нормально, ми з вами зараз спілкуємося, у нас співбесіда, але навколо повно темряви, повно болю, і ми намагаємось вижити і побачити світло в цій темряві. Плюс пісня про те, що ми сильні, але ми теж можемо бути слабкими. Тобто в нас емоційні гойдалки від сили до слабкості, знову сила, знову слабкість. І все одно ми знаходимо в собі якусь таку невідому силу, щоб іти далі і перемагати. І вірити у дива, і в те, що світло перемагає все ж таки темряву.
Угу. Хороша відповідь, хороша відповідь. До співбесіди точно готувалися, але ж я вас запрошувала на співбесіду одну, а бачу, ви не сама.
А це не випадково, до речі, взагалі не випадково, бо ця лялька, вона стала для мене дуже важливою. Це такий, знаєте, привіт з Харкова.
Ага.
Це харківський бренд, який досі працює. Вони <clears throat> переїхали ближче до лінії фронту на початку війни і не дарма, бо був в офіс приліт в Харкові. От.
Ага.
І вони створюють цих ляльок. Чому взагалі я з нею? Бо я не відкривала всі карти, але в пісні ще є відсилка до ляльки, до лялькового світу. Плюс ця ідея, вона перетинається з внутрішньою дитиною дуже сильно, і нам важливо пам'ятати про свою внутрішню дитину, бо вона дає нам можливість мріяти. Бо коли ми діти, оця лялька – це символ такого дитинства, яке я дуже намагаюся берегти в собі. Коли ми діти, ми не боїмось мріяти, в нас немає страхів, вони нас не обмежують, вони нас не стримують в якихось бажаннях. І для мене зараз, на період Євробачення, дуже важливо звільнитися від усіх страхів і просто мріяти. Я знаю, що коли я мрію про перемогу, про успішний виступ, то в мене все виходить. Коли в мене немає страхів, як от в дитини.
Угу. Дуже переконливо і дуже символічно, що ви взяли з собою цю ляльку.
І, до речі, я забула сказати, дуже скоро ця лялька з'явиться вже на сайті в цих дівчат, які їх створюють, і коли вони будуть продаватись, ми всі кошти відправимо на благодійність з цих ляльок харківських.
Боже, Марія, ну я все записала, все записала, хороші відповіді. Але я як євробаченська HR-менеджерка проводжу багато ресерчської такої роботи для наших кандидатів, аби зрозуміти, з ким наша компанія має, так би мовити, справу. Так? От, тому маю кілька запитань, тому що нагуглила я <laughs> про вас <coughs> багато. Отже, вам дорікали і дорікають насправді зараз за ваші іронічні пісні, десь там з'являються моменти і шароварщина.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Зараз ви зовсім переформатували так свою музику в більш такий серйозний напрям.
Розкажи мені про море і сни.
З чим це пов'язано? З цими доріканнями?
О, чесно, напевно, і частково дорікання все ж таки зіграли роль в цьому всьому. У мене був дуже складний період депресії, коли мене хейтили в інтернеті, і я з ним, дякувати Богу, впоралась. Але частково це поєднано з...
А як впорались?
Ой, вела щоденник.
Угу.
Вела щоденник емоцій, який починався спочатку з надписів, що я себе ненавиджу, я не хочу прокидатись кожен ранок взагалі. Я кожен день намагалася заставити себе хвалити і дякувати собі за якісь речі. І от десь через місяць я побачила результат. Я перегорнула сторінку на першу, там, де були всі ці ненависті, все-все-все. І на останню, там, де я вже собі дякувала за те, що я змогла з цим станом впоратись і вибратись з нього. Плюс мені допомагав психолог. От, але це страшний період. Я дуже рада, що я змогла його подолати. Це от теж мій характер.
Ми <clears throat> записуємо.
<laughs> Да.
Подолати змогла складний період. І все ж таки, повертаючись до того, чому так до пісень.
До пісень. Насправді, я не шкодую про те, що вони були в моєму житті, бо вони на той момент, вони дуже багатьом людям допомогли. Мені навіть досі пишуть, що Маш, там, коли вийшла Ванька-встанька, ми просто, це те, що втримало наш дах на місці, бо було і так дуже погано, дуже складно. І я розумію, що деяким людям я навпаки допомогла морально. Але зараз я відчуваю себе трохи інакшою, і я завжди була більш ліричною, більш такою емпатичною, чуттєвою, вразливою, і мені нарешті хочеться це транслювати світові.
Щодо співпраці з Клавдією Петрівною, то ви за неї нагороду отримали, то ви з нею виступили десь.
В Палаці спорту виступили.
Нічого собі, так? Ми теж запишемо це.
<laughs> Так. Виступала в Палаці спорту.
Чи не думали ви з нею йти на національний відбір разом, тому що її багато хто тут чекав?
А мене ніхто не чекав.
Хто кому співбесіду влаштовує, я перепрошую.
В нас з Клавдією була дуже така авантюра швидка, вона така прям була авантюра, так.
Авантюра. Угу.
І мені здається, що кожна історія має вчасно закінчуватись, щоб було цікаво, щоб у глядачів лишалися питання. От, тому ми не розглядали імовірність піти на Євробачення разом.
Добре. Якщо гуглити ваше ім'я, то перше, що випадає, це Маша Кондратенко «Заведу кота». І тут ну, не менш важливе питання. Завели кота?
Ні, в мене алергія на котів. Можливо, що це час відчаю не настав, коли я якісь буду пити таблеточки проти алергії і вже заведу.
Добре, дякую за цю <laughs> вичерпну відповідь і дуже розгорнуто. <clears throat> Але я пропоную перейти до більш таких практичних вже навичок. Під час виконання, так би мовити, робочих обов'язків може траплятись абсолютно різне. Тому, аби перевірити ж вашу кмітливість, стресостійкість, впевненість, як ми вже зрозуміли за час нашої співбесіди, от уявімо, що ви вже на закордонному нашому відрядженні або ж ще не поїхали, але маєте виступ перед мільйонною аудиторією, так? І все йде добре, все супер, ви співаєте, аудиторія вас підтримує. І тут на сцену вибігає якийсь чоловік, вириває у вас мікрофон і щось починає в нього волати. Ваші дії.
Мої дії – спробувати максимально заспокоїти чоловіка або покликати охорону, яка допоможе це зробити, і попробувати підібрати в нього мікрофон. <laughs> Ні, битись я не буду.
Будете битись.
Звичайно, все буде культурно, бо такі вже іноді випадки з відбиранням мікрофону в мене були, і все вирішувалось дуже легко комунікацією, ну, якщо, звичайно, людина прям не зовсім в якомусь неадекваті, от, але охорона допомагає, або в ритмі танцю ти так хова мікрофончик і забираєш.
<laughs> Дякую вам, чоловіче.
Якщо не, <laughs> продовжую.
Угу, добре, битись не буде, я записала.
Це добре чи погано?
Ми побачимо. Ми побачимо вже на стажуванні, яке відбудеться <laughs> 8 лютого. Перевіримо і там вашу стресостійкість, так би мовити. <clears throat> Але сподіваюся, що таких ситуацій, звичайно, не буде.
Я теж сподіваюся.
Як тільки всі дізнались, що ви зацікавились цією посадою, то фанати завалили нас, звичайно ж, листами. І навіть корпоративна пошта <laughs> трошки, знаєте, лягла. От.
Навіть вона не витримала цього всього.
Вона не витримала, треба підняти. І, чесно кажучи, було дуже багато мемів створено. Як ви ставитесь до мемів з вами?
Прекрасно. Я ж кажу, після того хейту, який я пережила, я дуже іронічно ставлюсь до всього і вважаю, що вміння сміятись над собою – це дуже важливе вміння от, в кожної людини, якщо воно є, звісно. В мене є.
Чи є у вас, можливо, улюблений мем з вами?
Ой, я дуже любила меми На етапі, коли я забрала нагороду за Клавдію Петрівну, і в Твіттері ходили меми про те, що це я як Ханна Монтана. Вдень я там така школярка, студенточка, а ввечері оце все. I can almost see it. І це було дуже смішно. От про Клавдію Петрівну мені подобались меми.
Тобто цим ви підкреслюєте ваше вміння перевтілюватись. <clears throat> Так, теж запишемо.
Я ще ж і акторка. У мене акторські навички є.
Де грали? <laughs> Де?
Серіал «Школа».
Школа.
Доктор Віра.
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 Любов була, надія.
Надія. Всі були.
Всі були добре.
Тільки Віра була головна. <laughs>
<laughs> Так.
Ну, я в декількох серіалах знімалася, там на СТБ, на 1+1, але основний, який мені приніс популярність, ну, там.
На каналах-конкурентах наших. Угу, так, теж записали. Добре.
Підріжете.
Ні. <clears throat> Так.
От, і я грала ще
На Суспільне культура не грали?
поки ні.
Перестаньте. Перестаньте сміятися.
А у вас є пропозиції на цю роль? В мюзиклах грала, в спектаклях, тому я все можу.
Добре. Готові, так? Добре, Марію. Я цю впевненість ще, <laughs> бачила ще з дверей. Так, отже, за це я вам дуже дякую. Дуже <laughs> такі відповіді вичерпні.
Ви про заведу кота чи про що?
Про «Заведу кота».
Я можу поговорити ще раз.
Як можна було написати пісню «Заведу кота», якщо алергія на котів?
Там пісня про відчай. От якщо, знаєте, у вас стосунки не складаються, не складаються, ти думаєш, та що ж таке, вже краще завести цього кота, який м'якенький, який тебе обніме, який приголубить, ти його.
Від якого ти чхаєш, кашляєш, анафілактичний шок.
Ну це не важливо. Але ні, <laughs> не доходила до такого.
Обдурюємо слухача, Марія, обдурюємо.
Не доходила до такого. Я просто не дійшла до цієї точки відчаю, що мені вже треба його заводити.
Добре.
Якщо вже ця точка відчаю буде, проколюють якийсь укольчик і все, і ти не чихаєш. Або можна лисенького кота завести.
Ну, як в...
Сфінкса. Про лисенького кота, по-моєму, плохо було. Да?
Добре, дякую вам за це. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви ще якісь, можливо, очікування на рахунок цієї посади, на рахунок роботи, очікування на рахунок графіку?
Я просто вже в графіку, насправді, скажімо так.
Ага, вже приступила до...
Так, у мене зараз активні репетиції до зйомки кліпу на пісню до нацвідбору. І В мене дуже такий мощний виклик, насправді. Мені треба вивчити хореографію за 3 дні, дуже складну хореографію, тому я буду танцювати. І очікування, <clears throat> я насправді така людина, я за результат завжди. І от те, що я казала, що в мене немає цього головне участь, там в самураї тільки шлях, мені головне перемога, але я дуже сильно ціную ось цей шлях, який людина проходить під час будь-яких там подій, будь то підготовка до якогось концерту, от зараз до такої події, як нацвідбір Євробачення. І я дуже ціную кожен крок, бо багато людей не замислюються про продукт, який вони бачать вже от в результаті. Ніхто не знає, скільки безсонних ночей за цим стоїть, ніхто не знає, скільки побитих колінок за цим стоїть. Я з ними якраз сьогодні прийшла ще й з побитими колінками. І я хочу максимально вижати оцей кайф від роботи, від створення номеру, від створення кліпу. Я дуже люблю цей процес. А від нацвідбору я, звичайно, дуже хочу перемогти. І якщо вже ми так уявляємо, що я перемогла, я хочу достойно представити нашу країну, бо мені є про що бути на сцені Євробачення. Ось.
Угу. Ну, щодо розбитих колін, то ці дві ікони, я вам скажу. Ну що ж, цього начебто достатньо, Марії, хоча маю для вас ще один тест, тому що наше керівництво дуже прискіпливе насправді. І вам треба за 10 секунд назвати всіх артистів, які коли-небудь були на нацвідборі. Ви готові?
А можна нинішніх? <laughs>
Можна.
Добре.
Окей, поїхали.
Творчі Руслана, Циферблат, Ягоди, Скайлер, Як так, Джері Хейл, Альона Альона.
Стоп.
Все.
Так.
8.
Ну що ж, чудово, Марію, не смію вас затримувати. Дякую, що прийшли. І, звичайно, що до зустрічі на стажуванні 8 лютого. Підготуйтесь якнайкраще, бо прийдуть оцінювати наша рада директорів Джамала, Сергій, Катерина, ну, чули, знаєте їх, так? От і, звичайно, буде наш головний начальник, а саме глядачі. Вони і приймуть остаточне рішення. Тому не губимось, ми вам обов'язково перетелефонуємо. На все добре.
Гарного дня. До побачення.
Гарного дня. До побачення. Так? Угу. Все добре. Угу. Дякую. Ну, ви все бачили і чули. Як вам Маша Кондратенко? Пишіть у коментарях. Так би мовити, заповнюйте форму зворотнього зв'язку. А мені ще купу паперів заповнювати.